Збігають останні весняні дні, а з ними і навчальний рік. двадцять шостого травня в усіх школах Подільської громади пролунали останні дзвоники. Останній дзвоник – це радісно тривожний день, день підбиття підсумків і планування майбутнього. Сьогодні святкували всі – першокласники, які опанували свою першу книгу, випускники початкової школи, які вже скоро стануть учнями середньої ланки. Та найбільш хвилюючим є це свято для наших дорогих випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Весело всміхається травень, бо скінчилася навчання пора, і зібралась на дзвоник останній вся весела Подільської громади шкільна дітвора.
Вам, дорогі випускники, хочу висловити щиру подяку за вашу плідну роботу, старанність, відповідальність і креативність. Цей рік для нашої шкільної родини був незвичайним. Неодноразово протягом навчального року бомбосховище нам заміняло затишні класи, а шкільний дзвінок – сирена повітряної тривоги. Але ви проявляли стійкість та долали нові виклики. Виготовили паперових журавликів, саме які стали внеском у перемогу Зе Се У. Завдяки місцевій владі наша школа єдина з усіх шкіл міста, яка працювала очно з першого вересня. Ми всі прокрокували цей шлях разом. Бажаю всім своїм колегам, учням, батькам завжди залишатися життєрадісними, люблячими, міцного здоров'я вам, злагоди, добробуту та миру.
Цей день у травні справді особливий. Більше року триває повномасштабна війна в Україні, але попри війну учням Подільщини запам'ятається останній дзвоник. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній Україні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих, які злетіли в небо, щоб в мирі і щасті ми жили.
Час подякувати нашим захисникам, що вони нам дали можливість таку навчатися в такій обстановці. У нас завдяки ним дуже спокійна обстановка.
У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках в десяти закладах загальної середньої освіти громади загальну середню освіту здобуло чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім школярів. За підсумками навчального року свідоцтва про здобуття базової середньої освіти отримують чотириста сімдесят вісім здобувачів освіти. З них свідоцтва з відзнакою тридцять чотири. Свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти двісті чотирнадцять здобувачів освіти. З них будуть нагороджені золотою медаллю двадцять вісім, срібною п'ять випускників.
Ось сьогодні у мене дуже приємна і водночас почесна місія. Подвійна – представляти міську владу, і я є мамою випускниці. Від імені керівництва міста Громади вітаю всіх з закінченням навчального дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Висловлюю слова щирої вдячності професійному колективу, всім працівникам загальноосвітнього закладу першого-третього ступеню номер сім на чолі з директором Ірою Олександрівною Зайцевою. Дякую за організацію навчального процесу в очному форматі, за гостинно відкриті двері додаткових класів учням другої школи. Дякуємо за вашу постійну увагу і підтримку наших дітей, за зігріти любов'ю та турботою кожне серце нашої дитини. Нелегкий був рік, рік війни, повітряні тривоги, навчання в укриттях. Але разом ми гідно подолали всі виклики і труднощі. Міська влада докладала максимум зусиль для створення безпечних умов освітнього процесу. І разом з управлінням освіти працювали і працюємо над покращенням технічної, матеріальної бази та якості освіти. Як кожна мати своїй дитині хочу побажати: майте, діти, крила, вмійте літати. Ви наша надія, ви наша розрада, а батько і мати завжди будуть чекати. Всім учням, педагогам, батькам здоров'я, щастя, благополуччя і, звісно, перемоги. Слава Україні!
За активну участь у міському заочному конкурсі мультимедійних проєктів, за участь у другому етапі Всеукраїнської олімпіади з географії, біології, української мови та літератури випускники були нагороджені грамотами управління освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради. Всіх дітей, котрі протягом року були переможцями в різноманітних конкурсах, змаганнях, були нагороджені грамотами та похвальними листами за успіхи в навчанні.
Що ти бажаєш своїм однокласникам?
Щоб вони далі гарно вчились, були такими веселими та креативними.
В цілому навчальний рік пройшов дуже добре. Я пізнав дуже багато чого нового і спомнив трошки старе. В цілому я ще не поняв, куди я хочу поступати, тому я йду в десятий-одинадцятий клас.
Міський голова і міська рада завжди стояли та стоять на позиціях підтримки молодого покоління. Започатковано премії та подяки міського голови кращим учням міста, яку традиційно випускники отримують наприкінці навчального року за досягнення вагомих успіхів у навчанні та активну участь у громадському житті закладу освіти. Випускники дякували за незабутні роки життя вчителям, рідній школі, яка стала для них другою домівкою, а також попросили пам'ятати їх. І як символ того, що уже скоро вони покинуть стіни Альма-Матер, випустили в небо різнокольорові кульки, які, як і вони, самі розлетяться по світу. Як би там не було, але шкільні роки залишаються в душі кожного. В когось як спогади про своє перше кохання, в когось як спогади про безтурботне дитинство, а в когось як спогади про свій маленький світ, світ без дорослих турбот і переживань.
Із школою пов'язана найщасливіша пора нашого життя – дитинство.
День прийшов до нас барвистий, непростий, святковий день, довгожданий, урочистий, з сонця зітканий, з пісень.
Останній дзвоник, він і досі лунає в моїй душі, нагадуючи мені про те, що я давно вже стала дорослою. Тому, споглядаючи на усміхнені обличчя випускників, що впевненою ходою йдуть назустріч майбутньому, мені трішки заздрісно, адже в них все попереду.
Мій навчальний рік, попри війну, пройшов дуже насичено. В майбутньому я планую поступати на юриста.
Ти будеш скучати за школою?
Так, мені буде не хватати друзів, просто школи, вчителів, наших приколів.
У подальшому житті вони ще не раз згадуватимуть цю чарівну мить, мить прощання зі школою. Останній дзвінок – це прощання, прощання зі школою. Разом із школою закінчується дитинство і починається нове життя, життя дорослої людини. На яких уроках ви навчилися рахувати?
На математиці, звісно ж.
Так. На якому рухатися?
Фізкультура.
Ім'я і прізвище вашої першої вчительки?
Я Наталія Борисівна.
Подгорна Світлана Михайловна.
Так, у вас.
Я знаю, тільки ім'я, не пам'ятаю фамілію.
Як Так, у вас.
Наталія Борисівна.
Кохана Тамила Михайлівна.
Прізвище і ім'я вашого директора.
Зайцева Ірина Олександрівна.
Так. А класного керівника?
Рудаковська Наталія Євгенівна.
Так. Які емоції вирують у вас сьогодні?
Щастя. Страх. Дуже сильно боюся.
Чого?
Боюся, що нічого не складу.
Тільки позитив.
Так. Ну.
І на мопед.
Ну, звісно, по-другому ніяк.
Які плани на майбутнє?
Великі.
Так, які?
Побачимо, життя покаже. По-перше, це вступити в університет своєї мрії на спеціальність, яку я планую теж.
Яку?
Е, стоматолог.
Так.
Е, сподіваюся, поступлю, мабуть, що на бюджет, якщо повезе.
Так, так.
Вижити, дай Бог.
Так.
Ем, закінчити гарний університет ем, і стати успішною людиною.
Ваші побажання вашим однокласникам.
Um, щоб усі їхні мрії збулися, та щоб вони вступили туди, куди вони хочуть.
Так. А ваші мрії?
Вступити теж в університет та просто жити щасливо.
Жити далі. Щасливою життю. Надіятися, що все буде добре.
Усім я можу сказати лише одне: треба вчитися, вчитися і вчитися. І коли ви вивчитеся, ви зможете вже построїти майбутнє своє.
Сьогодні і радість, і сум, радість за наших випускників, а сум за те, що вони покидають подвір'я нашої школи.
І я б дуже хотіла їм побажати, нашим випускникам, дуже хочу побажати щасливої життєвої долі, щоб ви всі успішно склали Ен Ем Те, а в цьому я не сумніваюся, тому що з такими успіхами, як у вас, я думаю, що все це буде, ну, не на двісті, але майже на двісті. Бажаю вступити до омріяного вузу, а головне – знайти свою життєву стежку і прямувати по ній до омріяної мети. Також не забувайте, будь ласка, про своїх вчителів, які віддали вам не тільки знання, а й часточку своєї душі, тепло свого серця. Не забувайте про своїх батьків, тому що вони разом долали з вами цей непростий шлях. Вони раділи разом з вами, вони підтримували вас, коли у вас щось не було. Я всім бажаю миру, е, і міцного-міцного здоров'я, і здійснення всіх планів. А батьки, щоб тільки пишалися своїми дітьми, так як сьогодні я дуже горда за своїх дітей. За те, що такий прекрасний клас. Я пишаюся тим, що я класний керівник такого класу.
Сьогодні у вас теж дуже такий важливий знаменний день. Сьогодні ваші діти закінчують школу. Що ви відчуваєте сьогодні?
<laughs> Даже не знаю. Радость. Радость. Просто, что они уже заканчивают школу, идут в самостоятельную жизнь. Дай бог им счастья, здоровья, удачки. Ну и сожаления, конечно, потому что вырастают, уходят. Где-то жалость, где-то радость, скажем так.
Сум, жаль, що так швидко сплинув час. Виросли дуже ж, вже стали дорослі. Що ще сказати?
Ваші побажання є.
Мої побажання тільки самі найкращі, вдачі, ще, хай щастить їм, хай легко все вдається. Що ще їм побажати? Здоров'я і миру. Всім нам миру. Головне, щоб був мир.
Людмила Івановна, ви сьогодні як заступник міського голови на святі і як мама. Я хочу запитати вас як маму, що ви сьогодні відчуваєте?
Почуття дуже такі емоції переповнюють, адже це є чітке розуміння, що шкільні роки закінчилися. І так швидко вони промайнули, начебто ще зовсім-зовсім недавно маленька дитина разом з нами пішла в перший клас, а сьогодні це одинадцятий. Звісно, сумно, але також є, розуміємо, що життя триває і попереду відкритий шлях життєвий і, звісно, дорослий, да, да, і, ну, як мати.
Дорослий.
Своїй дитині тільки саме краще. Так, все, що вони запланували, всі-всі наші випускники, нехай все це втілиться в життя. Нехай вони вступять в ті вищі заклади, які вони запланували. А я в них впевнена, тому що, тому що у нас дуже чудовий, сильний, розумний клас. Це наші дітки не дуже часто таке в шкільній родині буває, в нашій великій Подільській, так, коли одинадцять медалістів збираються саме в одному класі. Так, але є вони у нас особливі, і ми ними дуже пишаємося. І всім зичимо дуже гарної, світлої, щасливої долі. Ну і першочергово, нам всім перемоги, буде перемога, і все у наших дітей складеться якомога краще. Адже саме за це наші хлопці сьогодні там боронять і захищають нашу Україну. Віримо в них, все буде добре, все, життя буде чудове у наших дітей, адже ми такі посили, батьківські емоції направляємо до Бога, да, просячи їм щасливої, гарної долі.
У нас все буде добре, якщо в нас така молодь, ми обов'язково переможемо. І ці діти, що сьогодні стояли на лінійці, щоб в кожній школі в нашій країні це наше майбутнє, наше щасливе, світле, непереможне майбутнє.
Світлана Луценко, Тамара Шарапанівська, Ольга Ситнік, Ілля Біюль, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.